У гарнізонному будинку офіцерів прощались із тридцятивосьмирічним захисником Олександром Шкрабієм, який восьмого березня, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, поліг у районі Роботиного Запорізької області.
Підібрати слова, щоб якось згладити цю втрату для родини, неможливо. Цих слів просто не існує, їх немає. Ми можемо тільки розділити це горе разом з ними, щоб ця навала біди, яка впала на них, трошки стала легше. Але навіть час не зніме цієї болі.
Олександр – доброволець. Коли російські загарбники прийшли у місто Ірпінь, де вони проживали з дружиною, не вагаючись, записався до територіальної оборони.
Не був військовим. Але він мені твердо сказав, що я піду, я не буду тікати. Я пішла на роботу в лікарню, де опинилася в окупації, а він боронив Ірпінь. Коли звільнили Ірпінь, де він отримав поранення, ми з мамою просили, щоб пройди реабілітацію нормально. Не треба. Дадуть повістку, підеш. Ні. Якщо я не піду туди, то вони прийдуть знов сюди. Я хочу, щоб ви всі пам'ятали Сашу таким, як він був. Добрим, мужнім, відповідальним, надійним, вірним, щирим.
Олександр ніс службу у механізованому батальйоні однієї з механізованих бригад на посаді навідника. Він був добровольцем.
Доброволець – це є та людина, яку ніхто не шукав і не виламував двері. Це є та людина, яка має в серці, у тій скрижалі написано: «Я українець. І я мушу захистити свій дім». Сьогодні день добровольця, його історія є великою. Його історія є потягаючою і натхненною, бо він пішов сам. Розумів, як і сотні мільйони наших побратимів, прекрасно розуміють, що там, де вони є, там тільки одне – небезпека смерті.
Молимося сьогодні, Олександре, за твій спокій, тут у присутності батьків, дружини, твоїх побратимів. Нехай оця наша присутність тут засвідчить перед нашими ворогами раз і назавжди напис на наших національних стягах: воля або смерть. Або ти вибираєш хліб як блазень, або ти вибираєш хліб на сьогодні і навіки прирікаєш рідну націю, родину на рабство. Або, як казав Коновалець, або ти творець своєї історії. Він був творцем, великим творцем історії вільної і незалежної України. Дякуємо тобі, побратиме, дякуємо тобі, воїне, дякуємо тобі, сину України.
Прощались з Олександром рідні, друзі, усі, хто знав, і ті, хто й не був знайомим особисто, прощались навколішки від імені усієї громади. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.